Шановні земляки, дорогі сновчані, сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України. Сьогодні прапор України ми підняли у Сновську на площі Героїв Небесної Сотні, а разом з ним прапор нашої рідної громади і прапор Євросоюзу, куди крокує наша держава. З гордістю в серці і піднесенням ми піднімаємо прапор на державні свята, на наших будівлях і на наших площадях. Зі скорботою і болем ми встановлюємо український прапор над могилами загиблих героїв. У міському парку біля стели захисникам України відкрито банери пам'яті нашим сновчанам, які загинули, захищаючи Україну. Вічна слава героям! Слава Україні! Ми сильні і єдні, і перемога буде за нами. І ми обов'язково відбудуємо нашу вільну і незалежну Україну. У цей урочистий день ми за традицією вручаємо паспорти громадян України нашому юному поколінню. Це новий для вас документ, який ви тримаєте в руках, відкриває для вас світ нових можливостей, нових прагнень, нових перспектив. Де ви б не були, завжди гордіться тим, що ви громадяни України. Любіть Україну, вболівайте за неї, будьте її вірними синами і доньками. Вчітеся і розвивайтеся самі і розвивайте нашу вільну і незалежну державу. Успіхів вам і нехай здійснюються ваші мрії. З нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України хочу побажати кожній родині громади добробуту, впевненості, віри в краще майбутнє нашої вільної України під мирним небом.